Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні напередодні одного з найбільших християнських свят – Стрітення Господнього, яке тепер відзначаємо другого лютого, а раніше відзначали п'ятнадцятого. Скільки років е, запитання, наскільки складним був оцей процес, е, навіть є цей процес і сьогодні, переходу вашої церкви на новоюліанський календар?
Ви знаєте, цей процес перевершив, слава Богу, наші очікування, тому що перед вторгненням московитів до нас були в нас дуже обережне ставлення до переходу на новоюліанський календар, були дискусії, були розмови, і ми розуміли, що цей процес буде тривалим, і переконати вірян і суспільство, що це важливо, ну, було б складно. Хоча кілька факторів допомогли в цьому процесі. Один фактор – те, що українці вже якби давно, особливо от журналісти, піднімали цю тему завжди напередодні Різдва, двадцять п'ятого грудня, і вже розмови про те, що двадцять п'яте грудня нам треба святкувати як Різдво, і причому вже було прийняті певні там законодавчі акти mm-hmm. щодо цього відзначення. Вже це було давно, це якби підштовхувало суспільство до переходу на цей календар. Ну, але другий фактор, звичайно, негативний, жахливий – це війна, але вона прискорила і сконсолідувала суспільство, і в тому числі якби церкву в рішенні щодо переходу. Тобто церква керувалася і керується в цьому переході, безперечно, пастирськими мотивами, такими якби теологічними і аскетичними, швидше, так, дисциплінарними. Ну, наприклад, впорядкувати наше життя. От Новий рік, він радянський, радянська система, ідеологія, радянська релігія, якщо <laughs> хочете, вона Новий рік намагалася поставити як релігійне свято для радянських людей. І за інерцією це свято ще, так би мовити, святкувалося, але воно входило в піст, різдвяний піст, коли ми готувалися до Різдва. Це завжди викликало дисонанс, це завжди було дуже незручно для тих, хто практикував піст, хто є практикуючим вірянином. І, наприклад, перехід на такий календар впорядкував це життя, і цим церква і керувалася. Але фактор війни спрацював тут позитивно, в якому сенсі, безперечно, це трагедія і біда, але сконсолідувалося суспільство, і це перевершило наші очікування.
Ну, я б сказав би, що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків вірян прийняли перехід на новоюліанський календар. І навіть західна частина України, Галичина, вона достатньо консервативна в церковних питаннях, теж переважна більшість громад прийняли новоюліанський календар.
А от ви кажете, переважна більшість громад. А наскільки жвавими були дискусії, власне, в громадах між самими якби священниками, і чи всі парафії прийшли? Я так розумію, що хтось хотів, хтось не хотів, чи як там було?
Ну, питання було поставлено, зроблено демократично, і це дуже правильно, щоб запобігти якимось розділенням, розколам. Тобто парафії церковні мали самі вирішити, чи залишаються вони на старому календарі, чи переходять на новоюліанський. І це відбувалося зазвичай прям голосуванням. Тобто після богослужіння священник пояснював людям, і голосуванням приймали рішення.
Угу.
Переважна більшість вірян приймали таке рішення, значить парафія переходила на новоюліанський календар. В нас, в єпархії, яку я очолюю, ну, буквально декілька сіл невеличких не перейшли. Це пов'язано з тим, що там в одному селі це переважно вже залишилися бабусі, яким складно <laughs> якось перейти на цей календар. В іншому селі, наприклад, священник декілька парафій обслуговує, можна так сказати, їздить. І, ну, вирішили, що в одній парафії він буде служити так, як вже прийнято за новоюліанським, а там ще сьомого січня. Тому це так тимчасові такі моменти, вони не суттєві, і перехід відбувся, ну, неочікувано, якби, добре.
Угу. Війна, я так розумію, Православна Церква України не залишається осторонь цієї трагедії. І, власне, на вашу думку, яка роль церкви в наближенні нашої перемоги?
О, так, як і все наше суспільство, безперечно, церква не може стояти осторонь цих тяжких випробувань. І взагалі церква не може стояти осторонь взагалі суспільних процесів. Mm-hmm. І, до речі, цим часто маніпулювала Москва. Там, коли було питання нашого там розділення церковного, то Москва намагалася закинути ці меседжі, що, ну, в Україні церква е, поза політикою, відділена, і тому держава там не повинна торкатися цих питань. Хоча в Московії, в так званій Російській Федерації, там церква – це абсолютно частина сьогодні ідеології їхньої нацистської і, і державної системи. Церква є частиною суспільства, і Православна церква України, безперечно, разом з, з людьми, з народом стала на захист своєї країни.
Переважно, ну, майже всі наші церковні громади, які спроможні, церковні парафії, вони стали такими міні-волонтерськими центрами. До цих пір там збирають допомогу військовим, переважно тим хлопцям, захисникам, які з того чи того села, населеного пункту. Священники їздять і прямо туди, в, в зону бойових дій, возять допомогу, передають. Ну, на жаль, від, відспівуємо воїнів, і це відбувається, на жаль, досить часто. Священники є капеланами, священники нашої єпархії. Нас, ну, не вистачає сьогодні капеланів, але є священники, які сьогодні з, з військовими там, на, як ми кажемо, на нулі, ну, і здійснюють духовну підтримку наших захисників.
Щоб стати капеланом, треба якась е, окрема освіта, що для цього взагалі необхідно?
Ви знаєте, коли постала ця, ця проблема е, е, забезпечити капеланами, а це ж якби відразу, тобто формуються підрозділи військові, військові частини з великою кількістю різних там підрозділів, і туди за штатними розписами потрібно капеланів, і це насправді непроста, непростий виклик сьогодні для української церкви. І ми намагаємося займатися підготовкою капеланів, прям працюючи з військовослужбовцями, які хочуть стати. Ось буквально в неділю я звершив такий чин, обряд, якби поставлення в чтеця військовослужбовця нашої бригади територіальної оборони.
Угу.
І якби це перший такий крок до підготовки його на посаду капелана. Він зараз виконує інші завдання в, в своїй військовій частині, але він віруюча людина і більш-менш практикуюча, воцерковлена. І головне, що він є військовослужбовець, він свій для, для військових, і це дуже добре. Потім мій особистий помічник, він був юристом єпархії, він ветеран, він служив ще з чотирнадцятого року, і зараз теж він вже вча... перед війною буквально він став дияконом, це перший ступінь, потім взяв у мене благословення і пішов добровольцем на фронт як військовослужбовець, ну а потім вже в процесі вже ведення бойових дій я висвятив його в священники, і він зараз капелан на Запорізькому напрямку, от, і звершує свої обов'язки.
Угу.
Також наша бригада територіальної оборони, теж наш священник там звершує, теж пішов добровольцем просто служити як військовослужбовець, будучи дияконом, знову ж таки, нашої церкви, і потім ми його висвятили священники. Тобто це один, один такий напрямок, який ми закриваємо. Щоб стати капеланом, ну, потрібно відчувати покликання до, до цього служіння, мати освіту, вищу освіту або вищу богословську освіту в акредитованих навчальних закладах церковних, там, наприклад, Київська духовна академія чи Волинська духовна академія, Львівська. Ну, або є ще в нас заклади, які не акредитовані, якби не, не визнані там державою, але якщо має якусь світську вищу освіту, то це теж якби тоді проходить по, по тих параметрах. Він має отримати мандат, тобто я як єпископ, зібравши відповідний пакет документів, подаю цю кандидатуру на те, що цей священник має звершувати капеланське служіння, і йому дає Державна служба у справах у свободи совісті і етнополітики, дає дозвіл, мандат на звершення капеланського служіння. І тоді він йде в розпорядження військової частини. Він має пройти там, якщо він не має офіцерського звання, тому що капелан – це офіцерська посада в Збройних силах, тому добре, коли він має там чи якусь військову кафедру, чи відповідне звання. Ну, а якщо не має, то він має ще пройти там певні курси навчання і якби далі звершує своє капеланське служіння.
Я так розумію, що капелан, ну, він в підрозділі на посаді такий один, ну там якийсь, скажімо, візьмемо якусь там бойову одиницю, так? А якщо трапляються там якісь, я не знаю, там військові іншого, інших конфесій, там католики, там мусульмани і так далі, він же ж все рівно працює з тими людьми чи як?
Так, є так звані квоти, це відповідно до опитування особового складу і за відсотками, скільки хто себе як відносить до якої конфесії, mm-hmm.
Мгм.
згідно цих квот, якби визначають в штатному розписі посади капеланів і конфесії. І тому є різні конфесії, є капелани, які належать і до православної конфесії, до Православної церкви України, є капелани, які належать до Української греко-католицької церкви і до протестантських церков. І, відповідно, вони там разом, спільно, наприклад, там в нас в, от на Запорізькому напрямку там капеланську службу очолює капелан, ну, цього підрозділу військового, який належить до протестантської церкви. Ну, разом з нашим священником, якби вони там вже відпрацьований сценарій, як це робити, тобто тут уже налагоджено.
Мгм. Мгм.
Зараз лунає багато критики на адресу ваших колег, можна сказати, представників Української православної церкви. Мова йде навіть про заборону цієї церкви на загальноукраїнському рівні, на рівні держави. Першочергово ваше ставлення до такого процесу і наскільки парафії У П Ц переходять чи не переходять до вашої єпархії?
Ну так, колегами можна умовно <laughs> назвати, тому що на сьогодні ми стоїмо трошки на різних позиціях. Хоча ця церква, яку ми називаємо Московським патріархатом в Україні, хоч вони це заперечують, але насправді вони залишаються сьогодні частиною російської псевдоцеркви. І до недавнього часу вони займали не, не державницьку позицію, тобто не на позиціях суверенітету України і державної незалежності. Особливо це стосується верхівки, керівництва цієї церкви, священників на нижчому рівні в меншій мірі, бо є достатньо велика кількість там священників, які є, ну, українцями в сенсі якби своїх переконань, але вони бояться там свого керівництва або якісь там є свої психологічні бар'єри. От, тому, ну, моє ставлення особисто е, негативне в якому сенсі, е, тому що ці священники сьогодні не хочуть ніякого діалогу, вони не хочуть сьогодні е, не то, що приєднуватися до Православної церкви України, а просто сісти і почати процес перемовин, процес діалогу, да, щоб ми розібралися, що принаймні їх там не влаштовує. Вони, як, як і раніше, абсолютно відмежовуються від цього процесу. Навіть ті, хто хотів би цього, їм забороняють це робити, ієрархія цієї так званої У П Ц, Української так званої православної церкви в складі Московського патріархату. Вони провели в травні, та ще, мабуть, ну, минулого року так званий собор, і після нього нібито заявили, що вони від'єдналися від Москви, але насправді в їхньому статуті до сьогодні прописано, що ця церква діє на основі грамоти патріарха Олексія дев'яносто першого, здається, року. Оце одним реченням в статуті єдина згадка про Москву. На сьогодні в їхньому статуті залишилось. Все інше вони почистили. Е, Хоча ремарку дам, ось нещодавно я звершував богослужіння в місті Лохвиці, де громада приєдналася до Православної церкви України. І в процесі перереєстрації громада мені пред'явила, показала їхній статут. Тобто паралельно існувало два статути в цій громаді, і один був такий почищений, а один статут їхній, так, ну, справжній, да, яким вони керувалися. Так там чітко було прописано, що рішення, наприклад, вони керуються рішеннями спочатку статутом ер пе це, рішенням архієрейських соборів ер пе це, а тоді вже там у пе це і так далі. Це так дуже показово, бо вони постійно маскуються. І тому в їхньому статуті сьогодні залишилася ця ремарка, посилання на цю грамоту, але в ній заховано весь суть, тому що цю грамоту треба знайти. Для людини, яка не обізнана, не розуміється в цьому, ну, здається, нібито більш-менш все. Але коли ти знаходиш ту грамоту, відкриваєш її, а, до речі, на сайті цієї служби свободи совісті і етнополітики, там є ця грамота, і там чітко все написано, що ця церква, Українська православна церква, єднається з усіма православними церквами тільки через Російську православну церкву Московського патріархату. Прямо там так і сказано про Московський патріархат. Тому, ну і позиція, ви знаєте, що зараз це все якби трошечки призабуто, і в цьому, мабуть, їхня стратегія. Тобто максимально зайняти таку консолідовану позицію очікування, вистояти, назвати це гонєніями на православ'я там і так далі, вичекати і знову провадити свою антидержавницьку політику в, в Україні, бо позиція перед вторгненням це те, що до мене доходило з, від священиків, які доєдналися до, до нашої церкви, що позиція їхньої ієрархії була така: чекайте, ми почекаємо, ну, натяк на те, що прийдуть наші і все буде добре. Ну і ви ж подивіться, що в окупованих територіях єдина конфесія, яка залишається в окупованих Московією територіях, це так звана У Пе Це. Ну, нещодавно Кирил в них анексував вже ці, бо сам боїться, очевидно, що, що все ж таки все рівно прийде час, коли в Україні не буде Московського патріархату, тому він напряму підпорядкував ці єпархії на окупованих територіях собі, і жодних заперечень з боку митрополита Онуфрія, ну, не було.
Угу. Е, наскільки переходять, повторюю запитання, парафії У Пе Це до ваших?
Скажу так, що Полтавщина не є тут передовою. У нас доволі цей процес не є такий Швидкий, але головне, що він не зупиняється. Цей процес постійно триває. На сьогодні там вісімнадцять релігійних громад доєдналося до, до Православної церкви України. Ось нещодавно ж я озвучував про Лохвицю. Вони провели збори, це були дуже багатолюдні збори, там понад триста вісімдесят людей зібралося, взяло участь в голосуванні, проголосували ще в серпні минулого року про перехід. Але і влада якби, ну, відреагувала на це, їх перереєстрували, але священник не пускав людей, не віддавав храм. Ну, люди проявили наполегливість і все ж таки ось в кінці року, в грудні, вони якби вибороли своє право користуватися тим майном, яке належить релігійній громаді, а не священникам, які там залежать від своїх меценатів в Москві.
Угу. Проблематика, з якою стикається сьогодні Православна Церква України.
Ну, по-перше, в нас бракує священників. У нас, ми маємо розуміти, що ми до цих пір на Полтавщині ми в меншості. У нас сьогодні сто п'ятдесят релігійних громад і дев'яносто настоятелів, ну, священників понад сто, але ті, які є настоятелями парафій, це сьогодні близько дев'яноста священників, а парафій сто п'ятдесят. Це означає, що абсолютно, так.
Тобто вони їздять по...
Священник сьогодні обслуговує три-чотири села, і, ну, і це є певна проблема, в нас не вистачає священників, а це якби така професія, що ти не можеш там взяти людину, там якось випробувати і потім, якщо їй не, не, не сподобалося, то звільнити. Так? Це все ж таки вибір всього життя. Ну, але ми поступово ми готуємо, ми набираємо вірян, вони вступають на навчання там, на заочний сектор, духовні семінарії. Ну, сьогодні, наприклад, в мене п'ятнадцять дияконів, тобто це люди, які проходять вже це служіння, готуючись до, до священства.
Угу. Ви на всеукраїнському рівні е, очолюєте синодальне управління в справах молоді. Власне, чим ви займаєтеся? Яка в нас ситуація з молоддю?
Ви знаєте, сьогодні дуже складно займатися молоддю. В нас останній такий захід, який ми проводили, це традиційний був захід, з'їзд православної молоді. Він проходив якраз рік перед пандемією. І коли почалася пандемія, ми пробували в онлайні проводити ще такі заходи, але, зрозуміло, онлайн це якби в цьому сенсі абсолютно не дає того ефекту.
Mm.
А так в нас були традиційні заходи. Ми проводили молодіжні літні табори наметові. Був традиційний з'їзд православної молоді. Він відбувався в Києві, тривав два дні.
До речі, в нас в останньому цьому е, з'їзді офлайн це було понад триста делегатів з різних єпархій, з усіх областей України, проходив в Києві. І там була, є така рубрика «Особливий гість». Тобто ми завжди запрошували на другий день з'їзду якусь особливу людину. Ну, це міг бути якийсь співак, якась відома mm-hmm. людина. У нас був, до речі, співак Михайло Хома, Дзідзьо, відомий нам. От він якось після з'їзду, до речі, дуже змінив репертуар. Я думаю, що спілкування з православною молоддю вплинуло теж на, на його трансформацію. Ну, він прекрасний співак, патріот, дуже талановита людина. Оце були такі останні публічні великі масштабні заходи, потім пандемія, війна. Зрозуміло, сьогодні ми не проводимо масштабних молодіжних заходів, але робота на локальному рівні проводиться. Це молодіжні осередки, зокрема, в нас, наприклад, в Кременчуці є осередок «Полум'я», це невеличкий храм, який сьогодні функціонує при фабриці «Лукас», і фабрика підтримує цей процес, і там діє молодіжний осередок, вони збираються там щонеділі, вони там активно проводять, наприклад, Свято Миколая. Ви знаєте, що в нас в Полтаві вже стало таким трендом, говорячи сучасною мовою, там резиденція Святого Миколая, якою займається Полтавський батальйон небайдужих, ну і з, наш, з нашою участю. І сьогодні ця, ця традиція вже поширюється, тобто вже Діда Мороза сьогодні, ну, ми витіснили принаймні з Полтави, я гадаю, що ми витіснимо його з України. Він, хай цей мороз іде собі на Московію, а в нас є Святий Миколай, тим більше за новоюліанським календарем він, його пам'ять збігається з Днем Збройних сил України, це теж символічно. І ця молодь вже там організовувала в Кременчуці ці заходи, присвячені Миколаю, ну і різні активності. Але зрозуміло, що все це робиться на такому локальному рівні. І, наприклад, освітні в нас теж є освітні заходи. Ми ось започаткували школу Святого Паїсія на честь преподобного нашого Паїсія Величковського, полтавця видатного. Вона, це якби така е, неінституалізована спільнота, фактично можна її кваліфікувати як, як заклад неформальної освіти дорослих. Він теж, до речі, націлений на те, щоб ми могли десь підсвітити тих вірян, які можуть потім стати і священниками, і капеланами. Ну, а взагалі-то відкрити ширшому загалу нашу християнську традицію. Ну і сьогодні взагалі є багато думок і таких певних рухів в цю сторону, хоча війна сьогодні заважає цим рухам, у нас сьогодні все має бути спрямовано на наближення нашої перемоги, але ми думаємо і працюємо на майбутнє, що ми можемо запропонувати молоді українській.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.